Будинок Далстонів. Це інтерактивна інсталяція, що дозволяє відвідувачам випробувати досвід подолання гравітації та повиснути на фасаді будівлі через дзеркало, розташоване на підлозі під кутом сорок п'ять градусів. У соціальних мережах з'явилося страшне відео розлому земної кори в турецькій провінції Хатай, зняте з дрону. Тріщина з'явилася після потужного землетрусу шостого лютого. Про це повідомляє бі бі сі. Перший землетрус став причиною величезного розлому завдовжки триста кілометрів, другий – сто сорок. Макропіна малорота – невелика глибоководна риба довжиною близько п'ятнадцяти сантиметрів, яка здобула собі слави незвичною у тваринному царстві прозорою головою. Відкриття та первинний опис виду були зроблені у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Але перші фотографії живої риби були зроблені лише у дві тисячі четвертому році. Коли у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Вільберт Маклеод Чемпен описував макропіну, він і гадки не мав про наявність у неї прозорого ковпака на голові. Адже при підйомі на поверхню той розривається від внутрішнього тиску. Цей ковпак було відкрито разом із зйомкою риби у природньому середовищі. Всередині ковпака міститься два велетенських зелених ока. Тіло макропіни малоротої покрите великою темною лускою. Насправді, те, що здається очима, є сенсорними органами. Справжні очі розташовуються під навісом чола. Мешкає вона у прохолодних водах Північно-Льодовитого і Тихого океанів на глибині близько п'ятсот метрів.
Реймський собор, Франція. Реймський собор – один із найкрасивіших готичних соборів Франції, місце коронації французьких королів та свідок найважливіших подій європейської історії. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Нотр-Дам-де-Реймс як шедевр готичного мистецтва, внесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Два або чотири колеса добре, а як щодо одного? Так, наприклад, крім машин та мотоциклів, існує ще й не зовсім популярне моноколесо. Ось тільки дорогами загального користування їздити на ньому не можна, тільки за містом. Звук крил гігантського довгоногого коника. Зустріти цих незвичайних істот можна хіба що в горах неподалік Малайзії. Незважаючи на дуже довгі лапи, цей коник не може добре стрибати, а воліє повільно пересуватися і найрідше літати.
Ong ong. Ong ong.